Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. І сьогодні буде випробування, такий тест-драйв двох бензопил. Це holzfforma G388, це копія Штіль 038 АВ. Достатньо така старенька конструкція, а також я підібрав абсолютно ідентичну по потужності, абсолютно ідентичну по діаметру поршня. Поршень, що тут, що в Мотор Січі 52 мм, тобто в них майже однаковий об'єм і майже однакова потужність. Навіть трошечки більше потужності у Мотор Січ. Сьогодні ми поставили, до речі, однакові нові ланцюги на ці пилки. Самі пили теж нові. І зараз буде такий тест-драйв на дубі десь до 40 см. За кермом Мотор Січі сьогодні буде Андрій. Він сам із Запоріжжя. І, звісно, що він буде захищати інтереси Мотор Січ. <laughs> Бо він сам колись працював на цьому заводі. Так, зараз робимо по 4 різа кожен, потім міняємося сторонами, а потім міняємось пилками, а потім міняємось враженнями.
Добре.
Раз, два.
Це покачати, так?
Да.
Ти перший, твої враження.
Та нормально пилят, шута-шута пила.
Ну, мені не сподобався баланс. Вона якась така роздута.
Ну, это лучше. Тут ручка более раздутая, тут ручка более, более такая.
Роздута, да. Я її як її взяв, так <laughs> так захотілося стати. Ну, якась центр тяжесті в неї не сильно.
Не, ну, скажем так, маємо то, що маємо. <laughs> Що ти хочеш?
Ну і звук якийсь в неї такий не сильно.
Ну, Ромчик, что-то не обкатані пилки. Ну, це понятно, що вона сделана более элегантно, более красиво, более удобно. Вот, видно, що вони здирали со штиля. Тут хоч і здирали со штиля, ну, блін, делали все своє.
Угу. Давай тепер виміряємо обороти.
Ну, давай, давай. Тахометр только я отнес. Нажимай паузу.
Скільки підставок для чайника зробили?
А? Зараз заодно перевіримо, наскільки забився фільтр там і там. Після декількох різів. Ну, у штиля є трошечки стружки, що-то чорненьке таке на фільтрі. По углам ну, стружка. Ну, більш-менш нормально. Зараз поміряємо оберти на ній.
В середньому 12400.
Да. Мотор Січ. Оп.
<laughs>
Вот, фильтр, ну, тоже есть стружка.
Ну, якось не сильно він був зафіксований, бо я вже бачу ось по цьому манжету стружку.
Ну да, стружка попадає туди. Так, це вбираємо. Зараз все рівно перевіряти оберти. Ну, бач, раніше було так, що фільтр прикручувався окремо, а зараз він одівається і притягується кришкою.
Ну, коли фільтр окремо прикручується, мені здається, що це найкраще.
Да, нам намного, намного лучше було.
Оп, тримай. Декомпресор. Чого нема на хольцформі. Так, за ремонт новий оборот. Мотор Січ! Мотор Січ! Попиляють примерно одинаково, а ну чуть-чуть.
Ну все, все.
Да стой! А? Не, так масло сейчас у нас масло гоне больше, чем holzfforma. <laughs> На смазку цепи. <laughs> Трошки лучше подає. <laughs> Держи.
Так, зараз фінальний акорд нашого соревнування. Ми зараз зважимо дві бензопили, але хочу сказати, що будемо зважувати з шиною і ланцюгом. І тут ще трошки є палива. На хользформі шина 45, а на Мотор Січі шина 42,5 см. Holzfforma 8,3 кг і Мотор Січ 8,5. Я думав, що ця різниця буде більша.
Ну, тут 100 грамм бензина, тут 250. <laughs>
Ну, непогано, в принципі, непогано. Але шина коротше.
Шина, короче, тоже 100 грамм. Вот, получается, Мотор Січ <laughs> легше. <laughs>